Всім привіт! В цьому відео ми будемо говорити про перший F P V дрон для початківця. І поговоримо взагалі, на чому потрібно тренуватись літати. За допомогою F P V дронів ми можемо знімати дуже круті динамічні відео, які ми не можемо зняти за допомогою звичайного квадрокоптера. Взагалі для керування F P V нам потрібна спеціальна техніка, це відеошолом, через який ми будемо бачити зображення з самого дрону, і також апаратура для керування, або, простими словами, пульт. В умовах війни наші військові використовують F P V дрони зовсім не для зйомки. Я думаю, ви знаєте, для чого саме. Сьогодні в нас на огляді стартовий набір для F P V від компанії EMAX. Це модель Tinyhawk три Kit. Цей комплект включає все необхідне для початку польотів, а саме міні-квадрокоптер, відеошолом, апаратура, кейс і аксесуари. Перед тим, як почати літати на самому квадрокоптері, обов'язково потрібно пройти базовий курс пілотування на симуляторі. Це потрібно для того, щоб не розбити самий квадрокоптер, оскільки керування F P V дронами суттєво відрізняється від звичайних квадрокоптерів. І в цьому варіанті EMAX нам також допомагає, оскільки ви без проблем можете підключити комплектний пульт до вашого комп'ютера і, відповідно, почати тренуватися. Із особистого досвіду можу порадити хоча б не літати годин десять, а й краще годин двадцять для того, щоб впевнено себе відчувати вже під час реальних польотів. Із таких симуляторів найпопулярніший варіант – це Liftoff, оскільки він досить вдало передає саме реальну фізику квадрокоптера. Сам дрон у нас дуже легенький, він важить всього тридцять два з половиною грами, це без врахування батарейки. І саме головне, що тут досить гарна сама конструкція рами, оскільки використовується м'який пластик, і, до речі, в перший раз, коли береш в руки, відчувається він ніби якимось ненадійним, але насправді це зроблено спеціально, оскільки легенька вага, точніше маленька вага і гнучкий пластик дає, пробачають нам падіння. А на початку ви, звісно, що будете падати, і досить багато. Навіть я, коли літав на EMAX, на висоті третього поверху випадково вимкнув мотор, і він в мене впав на асфальт. І з ним абсолютно нічого не трапилось. Єдине, що камера трішки повернулася. А, до речі, стосовно самої камери, вона у нас тут поворотна, і це великий плюс, оскільки, е, наприклад, на тих же дронах betafpv Cetus Pro, там камера зафіксована. Поясню чому. Оскільки коли ми тільки починаємо літати на F P V дроні і використовуємо, ну, так званий режим стабілізації, це обмежені кути нахилу, то е, нам краще камеру ставити прямо, тоді ми чітко бачимо лінію горизонту і нам набагато зручніше орієнтуватися в просторі. А знову ж таки, в моделі betafpv Cetus Pro камера нахилена під кутом вверх, тобто вище лінії горизонту, і коли ви літаєте повільно десь в приміщенні, ви не бачите те, що відбувається перед собою. Тобто там вона під іншим кутом, розраховано саме на динамічну зйомку. Тому тут ви класно, що можете відрегулювати. Якщо ви більш впевнено вже літаєте на більших швидкостях з більшими нахилами, просто відрегулювали перед польотом інший кут нахилу камери і все. Якщо ви тільки починаєте літати, як я й казав, поставили прямо. Підсумовуючи по самому дрону, на мою думку, це гарне рішення, щоб зрозуміти механіку самого дрону, відточити свої навички перед тим, як переходити до більш доросліших дронів п'яти або сімидюймових, оскільки дорослі дрони, вони вже не будуть пробачати ті помилки, які ви будете робити саме на ось таких маленьких дрончиках. Можна за допомогою цього дрону літати як в подвір'ї, тобто на вулиці, так і в самому приміщенні. Взагалі автономність в нього до семи хвилин, і насправді для таких дронів це дуже гарний результат. Звісно, що все залежить від того, з якою швидкістю ви літаєте, і якщо ви літаєте на вулиці від сили вітру, тобто від цього автономність буде збільшувати, ну, зменшуватись точніше. І дальність польоту у нас до чотирьохсот метрів. Знову ж таки, це за умови прямого контакту, без будь-яких перешкод. Тобто, в цілому, це оптимальні показники саме для такого рівня дронів. Тепер поговоримо про апаратуру, яка входить в нас в комплекті. В принципі, знову ж таки, враховуючи цей бюджет, досить непоганий варіант. Вона має стандартний вигляд, тобто по аналогії з Radiomaster Boxer, дуже схожа, скажімо так, по своїй конструкції. Звісно, що спрощена, але такий форм-фактор мені більше подобається, ніж геймпадівський, оскільки він не завжди зручний саме для щіпкового хвату. Тут же з цим проблем ніяких немає. І що саме головне, що потім, коли ви будете переходити на, знову ж таки, більш доросліші пульти від тих же Radiomaster, то цей перехід буде більш плавнішим. Що ми маємо на самому пульту? В принципі, досить великі стіки. На жаль, саме регулювання плавності немає, але в принципі з комплекту, скажімо так, з коробки ніяких нарікань особливих в мене немає. Тобто вони відрегульовані нормально і, в принципі, для базового, для базових польотів їх буде більш чим достатньо. Працює на універсальному протоколі E L R S з частотою два і чотири герци та радіочастотний модуль підтримує вісім каналів. Оснащ-, оснащений літіонним акумулятором вісімнадцять шістсот п'ятдесят, і він забезпечить до двадцяти годин безперервної роботи. І на мою думку, змінний акумулятор – це класно. Банально, ви можете докупити ще один акумулятор, і якщо забули зарядити комплектний, просто швидко замінили і продовжите політ. І в майбутньому, якщо цей дрон залишиться у вас надовго і акумулятор там деградував, то ви, знову ж таки, старий замінили, вставили новий і літаєте. А в пультах, знову ж таки, від BetaFPV акумулятори вбудовані і швидкої простої заміни там, на жаль, немає. В верхній частині в нас знаходяться тумблери для керування самим дроном, і вони досить зручно лежать під пальцями, тобто ви швидко можете заармити або там вимкнути самий дрон, Стосовно налаштування, у нас є flip mode, тобто коли дрон десь перевернувся, то ви можете його поставити назад гвинтами вниз. Також є пищалка, якщо десь дрон впав в траві, щоб ви його банально змогли знайти. Є режими польоту, це Beginner mode, Intermediate mode і Expert mode. Тут, в принципі, все зрозуміло. Початковий рівень, середній і акро-режим – це повноцінне керування. І також включення-виключення самого дрону. В центральній частині у нас є отвір для фіксування ремішка на шию, трішки нижче клавіша включення і лівіше і правіше клавіша для швидкого налаштування самого дрону, тобто для того, щоб його правильно відтримувати. І в нижній частині Type-C роз'єм для зарядки і три і п'ять джек для підключення інших портів. І також, що особливо мені подобається, в верхній частині є місце для спеціалізованого аксесуара, про який ми поговоримо трішки пізніше. Тепер поговоримо про шолом. В принципі, він тут досить якісний, знову ж таки, враховуючи свій бюджет. А саме головне, що він доволі функціональний, що незвично, знову ж таки, в цьому бюджеті. В першу чергу, те, що тут є невеличке регулювання фокусної відстані, тобто ми зможемо приблизити або віддалити саму маску від дисплея. Друге, що мені подобається, що тут дуже м'якенька і досить товста поролонка для того, щоб щільно маска, точніше сам шолом прилягав до ваших очей і не було ніяких засвітів з сторони. В принципі, це один з перших таких шоломів, який особисто мені ідеально підходить і ніде не давить. Тобто тут є нормальний запас для носу, і за допомогою резинок ми чітко можемо відцентрувати шолом таким чином, щоб він надійно і комфортно сидів на голові. Але сама головна фішка цього шолому заключається в тому, що ми можемо сам дисплей від'єднати від шолому. Це виглядає ось так, досить швидко, і за допомогою спеціального адаптера встановити його на наш пульт. Це потрібно для того, щоб ви могли керувати самим F P V-дроном як звичайним мавіком, тобто, щоб цей перехід до керування з окулярами був ще плавніший, бо дуже багато новачків страждають від того, що коли вони одягають окуляри, вони втрачають орієнтацію в просторі і керувати самим дроном важче. Тому ви спочатку вчитесь літати в симуляторі, потім берете ваш пульт і ваш дисплей, встановлюєте його, вчитесь літати таким чином, і потім, коли ви вже літаєте впевнено ось так, вдягаєте шолом і вже далі продовжуєте польоти. І також такий формат використання дуже зручний для людей, які використовують окуляри, оскільки в використання окулярів з шоломами дуже дискомфортне, тому ви без проблем ставите пульт, точніше дисплей на пульт і літаєте в окулярах без будь-яких обмежень.
Ну, тобто в ваших окулярах мається на увазі. Дисплей має роздільну здатність чотириста вісімдесят на вісімсот пікселів і має вбудований літіонний акумулятор ємністю тисяча триста міліампер годин, якого вистачає там приблизно на вісім годин роботи. Також перевагою перед деякими моделями BetaFPV це режим ді ві ар запису відео на карту пам'яті, яка встановлюється в корпус. На самий дисплей ми також можемо встановити дві антени для того, щоб зв'язок у нас був максимально стабільним. І саме головне, що ми можемо стандартні комплектні антени замінити і поставити, наприклад, трішки потужніші або інші якісь патчі, щоб покращити стабільність зв'язку, якщо ви літаєте десь в складних умовах або в приміщенні. І також за допомогою того, що файли у нас записуються з досить великою частотою, то вони відтворюються досить плавними, тобто немає ніяких глюків. Тепер стосовно комплектації. Як ви зрозуміли, у нас в наборі йде ось такий кейс. З точки зору дизайну це на любителя. Але саме головне, що він у нас жорсткий і є чітка штамповка під всі аксесуари всередині. Тобто, в цілому, якщо навіть все це впаде десь або на нього щось впаде, то з дроном нічого не трапиться. По аксесуарам також у нас є запасні гвинти, повний комплект на самий дрон. Є також кабелі для зарядки самого пульта і для підключення до комп'ютера. Є шестигранники, звичайні гвинти, знову ж таки запасні, якщо ви погубили комплектні. І також в наборі є ще, якщо не помиляюсь, наліпки. Да, ось невеличкі наліпки і один акумулятор. І це, на жаль, головний недолік цього дрону, оскільки в комплекті йде тільки один акумулятор. І щоб насолодитися польотами, їх взагалі бажано мати хоча б три, або то й краще більше. Е, звісно, що <clears throat> їх можна докупити окремо. Це не якийсь спеціалізований акумулятор, як, наприклад, в бета еф пі ві Aquila. Тобто це уніфіковані акумулятори типу один ес, але враховуйте, що він тут не такий самий конектор, як в BetaFPV. До речі, забув сказати, що в наборі йде ще ось така зарядка. Для самих акумуляторів вона розрахована на два акумулятора один ес і на два акумулятора два ес. І також ви можете їх одночасно заряджати, тобто, в принципі, все нормально з нею. Єдине, що нюанс, що потрібно її включа-, вставляти в порт для зарядки, тобто немає можливості її під'єднати за допомогою кабеля. Тобто в деяких моментах це було б зручніше. Ну, знову ж таки, із особистого досвіду можу сказати. Підводячи підсумок, комплект досить вдалий. Головний недолік – це наявність одного акумулятора, але знову ж таки це все можна виправити за окремі кошти, тобто банально їх докупивши. Знову ж таки, враховуючи ціну самого комплекту, я думаю, що це Не проблема. Якщо у вас виникли якісь питання, то ми завжди чекаємо вас в коментарях, і також цікаво дізнатися вашу думку стосовно взагалі стартових наборів від компанії EMAX або BetaFPV. Чи все ж таки краще купувати відразу дорослі пульти і дорослі дрони? Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки. Дякую вам за перегляд.